Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо три крема французької класики. Це крем Шантії, тобто збиті вершки з цукром. Також ми приготуємо крем англез і крем Шарлотт. Розпочнемо з нашумівши на моєму каналі крем Шантії. Так, українською мовою, новий правопис Шантії також вірно пишеться. Проте ви можете написати і шантілі, шантільї, як ви, як ви вважаєте за потрібне, як ви вважаєте за вірно. Цей крем складається з вершків, охолоджених з холодильника, жирністю від тридцяти відсотків. Найкраще тридцять три тридцять п'ять, якщо знайдете. Далі до вершків додаємо цукрову пудру, також можна додати цукор. Одразу додаю всі інгредієнти і починаю збивати. Якщо будете додавати поступово, є ризик того, що вершки переб'ються і утвориться масло. Збивати починаю на швидкості по наростаючій. Спочатку мінімальна, далі до максимальної. Поступово піднімаю швидкість до максимальної. Такий крем готується дуже легко, дуже швидко, виходить дуже ніжний та дуже смачний. Ідеально підходить для просочування, для перемащування коржів, а також дуже смакує з такими десертами, як брауні, і дуже смакує з полуницею чи, для, чи зверху як топінг до гарячого шоколаду. І для великих конструкцій він не підійде. Будьте дуже обачними під час збивання цього крему, тому що вершки дуже швидко можуть перебитися, розшаруватися і відділити рідину, тобто утворитися солодке масло. Наступним я вам покажу крем англез. Крем англез – це більше рідкий крем, тобто схожий на солодкий соус на заварній основі. Для цього нам потрібно молоко та вершки жирні, жирністю від тридцяти відсотків. Кладемо в мікрохвильовку та розігріваємо. Також можна розігріти в сотейнику, кому як зручніше. Я розігріваю в мікрохвильовці. Допоки розігрівається молоко та вершки, в сотейнику змішуємо три жовтка, цукор. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту в кінці відео. А також ванільний екстракт, ванільний цукор, ванільну есенцію, що любите, додаємо. І перемішуємо до посвітлішання маси. Перемішуємо все вінчиком. Ось така повинна утворитися маса. Так, над цим кремом потрібно трішки попрацювати, тому що жовтки зазвичай перетирають вручну вінчиком. Проте на основі цього крему готують крем Шарлотт, а також на основі крему Англез готують морозиво. Далі тоненькою цівкою починаю вливати молочні продукти, вершки та молоко, постійно помішуючи, щоб не згорнулися жовтки.
Перекладаємо нашу суміш на вогонь, вмикаємо маленький вогонь, постійно помішуючи, уварюємо, не доводячи до кипіння. Нам потрібно, щоб суміш досягла температури вісімдесят градусів. Добре проходжуся по всій площині дна, по всім куточкам. Температура повинна підніматися поступово. Градусник не повинен торкатися дна. Тобто ми повинні вимірювати саме суміш. Це обов'язкова умова. Будьте обережні. Якщо ви робите крем англез вперше, чи немає практики по приготуванню заварних кремів, тому краще це зробити для початку на паровій бані. Крем досягнув необхідної температури. Далі я беру миску, перекладаю її в іншу миску, в якій в мене крижана вода, переливаю сюди крем і знову вимішую. Вимішую, щоб зупинити процес варіння. Ось наш крем охолов. Виймаємо його з крижаної води. Треба бути обережним, щоб вода не потрапила всередину крему. Ось такий крем виходить. Він ідеальний як соус до різних десертів, до прикладу, сирники, ліниві вареники, млинці чи панкейки. Можете додавати його, він своїм ніжним смаком тільки прикрасить страву. А яке неймовірне морозиво на його основі виходить, наповнене вершково-ванільним смаком. Такий крем-соус зазвичай подають у соуснику. Дуже смачно його з фруктами також їсти. Крем англез – це незвичайний заварний крем. Це дуже ніжний заварний крем-соус, тому що в ньому немає загущувача, такого як крохмаль чи борошно. І він має зовсім іншу текстуру. Не потрібно його плутати з кремом дипломат, патісьєр, тому що це зовсім інший крем. До речі, крем, ці крема готувала, посилання буде в описі під відео, а також ось тут можете піти по, по підказочці та побачити, як готую ці крема. А також є на каналі дуже смачний італійський варіант крему шантії. Також можна знайти за посиланням в описі, чи ось тут по підказочці також його залишу для вас. А також на основі цього крема готують крем Шарлотт, який ми далі з вами і приготуємо. Для цього нам потрібно вершкове масло кімнатної температури. Для того, щоб масло швидше та рівномірніше прогрілося, тобто стало одинакової температури, я нарізаю його шматочками та викладаю на тарілку. Одна умова обов'язкова. Масло та крем англез повинні бути одинакової температури, для того, щоб нічого не розшарувалося та не відділилася ніяка рідина. Пробиваємо масло одну хвилину до посвітлішання. Ось коли масло ось так посвітлішало, далі беру крем, постійно збиваючи, доливаю крем в масло частинами, тобто етап поетапно, і постійно збиваю.
Після того, як вливаю частинку крему, потрібно збивати, проте недовго, для того, щоб не перебити масло. Ось наливаю частинку крему. Пробиваю до тих пір, допоки масло та крем не об'єднаються. Ось буквально декілька секунд. І так, допоки весь крем не війде в масло. Після того, як все об'єдналося, повинен утворитись ось такий масляно-заварний крем, який називається Шарлотт. Ось дивіться, яка в нього виходить глянцева структура, поверхня. Він виходить досить щільний, ним можна спокійно перемащувати торти, він добре витримує навантаження, тому що він досить міцний, щільний і дуже смачний. Такий крем підходить для перемащування наполеонів, київського торту чи коржів з використанням білку. І для того, щоб коржі не розмокли, використовують саме такий масляний крем. А також такий крем ідеально підійде для того, щоб зробити шапочки для капкейків. Дивіться, який він глянцевий виходить, пластичний і дуже-дуже смачний. Ось мої рецепти. А я надіюсь, що моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Просуваємо разом україномовний контент.